Вітаю, українці! Отже, наша перша з вами петиція про ефективний захист української мови отримала чималий розголос, а також підтримку суспільства. Було багато дискусій, багато питань, і сьогодні я рада вам повідомити, що ми опублікували нову оновлену петицію, яка називається «Реформа мовного апарату, створення мовної поліції та ефективний захист української мови». Маю надію, що саме ця петиція відповість на всі ваші питання стосовно мовної поліції, адже у ній йдеться детально описаний план послідовних дій, як буде запускатися ця ініціатива, як будуть передаватися повноваження, які будуть інструменти роботи мовної поліції і також який ми очікуємо результат. Держапарату такого штибу в нашій країні ще немає. І це дійсно унікальна ініціатива, адже мовна поліція буде забезпечувати фінансово себе самостійно, ба більше, поповнювати бюджет нашої країни. Та ми отримаємо головне – ефективний захист української мови, коли права українців в Україні будуть захищені, закони будуть працювати, українська мова буде затверджена на всіх рівнях. У першому коментарі до цього відео, а також у шапці мого профілю, ви знайдете покликання на петицію. Будь ласка, ознайомтесь, підтримайте, підпишіть та поширте. Захистимо українську мову разом. Слава Україні!